Уявіть собі, що ви в лісі. Я мама їжачиха, а ви мої маленькі їжачки. Ви спите, зігнувшись у клубочок, заховавши носик в лапки. Раптом за високих дерев з'явився теплий промінчик сонечка і пригрів вас. Ви відкрили свої чорні, як намистинки, очки, подивилися вліво, потім подивилися вправо на пелюстки ромашки, потім подивилися вниз на зелену травичку, а потім вгору на пташку, яка вже співала свої пісеньки. Ви вийняли свій носик з-під лапки і стали принюхуватися і пихкати. Пх, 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 пх. Потім розгорнулися зовсім і потягнулися. Вмилися росою і попили водички з маленького зеленого листочка. Яка ж прохолодна і чиста вода! Їжачки навіть облизнулися. Подивилися в калюжу і побачили, що їх колючки сплутались і почали розчісуватись. А ось і мама їжачиха зі смачним сніданком. Їжачки зраділи, підбігли до матусі і обійняли її. Як добре, що на світі є мама.